шістнадцяте квітня, вівторок. Господь ніколи тебе не залишить. Частина друга. Будьте мужніми й відважними, не бійтеся й не тривожтеся перед ними, адже сам Господь ваш Бог піде з вами. Він не залишить вас і не покине вас. Второзаконня, розділ тридцять перший, вірш шостий. А ось ще одна історія, пов'язана з евакуацією людей. Артем мав передати дещо з продуктів та речей першої необхідності іншим волонтерам на блокпості окупантів. Ми приїхали вчасно, але наші волонтери з якихось причин затримувались. На біду, серед евакуйованих перебувала людина з ментальними проблемами. Крім того, хтось дістав телефон. Такі зайві дії не сподобались окупантам. Усе могло закінчитись трагічно, проте Бог черговий раз зберіг нас, пригадує пастор. Батько Артема майже від самого початку російської навали займався евакуацією людей із Харкова. Він та інші брати з церкви вивозили людей на власних автівках до міста Дніпра, а далі мікроавтобусом, що належав церковній громаді. Порожніми їхні машини ніколи не поверталися, завантажували їх вщент продуктами, ліками, теплими речами та й везли до прилеглих до Харкова міст і селищ. Незважаючи на небезпеку та щільні обстріли, заїжджали до Яковівки, Змієва, Червоного Дінця. Жителі навколишніх сіл бачили, що родина Козирів допомагає всім, тому люди зверталися до них з різними проханнями. Члени сім'ї Козир домовлялися з місцевими адміністраціями щодо списків тих, хто найбільше потребував допомоги. Допомагали всім людям незалежно від релігійних поглядів чи уподобань, як віруючим, так і невіруючим. Усім, хто зазнав воєнного лиха, яке принесла російська армія. Бувало, разом з батьком та двома братами Артем допомагав розбирати завали будинків, зруйнованих снарядами окупантів. Чи важко було, чи страшно? А вже ж, каже Артем, але Бог завжди беріг і береже, мені гріх скаржитися. Адже багатьом нашим співвітчизникам значно важче. Через чотири місяці після початку повномасштабної російської навали дружина й донька Артема повернулися з Австрії до міста Мерефи. Відразу після повернення Аліна також долучилась до волонтерства. Разом із чоловіком вони їздили до Балаклії, Ізюма, Куп'янська. Артем завжди пам'ятає, головна місія пастора – допомагати нужденним.
Після двадцять четвертого лютого життя кожного українця змінилось докорінно. Війна внесли корективи у звичайний порядок речей усіх – дітей і дорослих, молодих і старих, жінок і чоловіків. Та незважаючи ні на що, сьогодні кожен тримає свій фронт і працює задля перемоги. Пересічні громадяни плетуть маскувальні сітки, діти підтримують захисників малюнками й саморобками, а волонтери допомагають нужденним, збирають кошти на захисний одяг та обладнання. Кожен українець намагається бути корисним, зробити свій внесок у наближення перемоги.